Всім доброго, тихого і мирного дня. Нам зараз це дуже потрібно. Я, <laughs> я навіть не знаю, що казати. Але з легкої руки Бабічів, сім'ї Бабічів, Алли, Сергія і їх доньки Анни, які мені прислали отих піщунів, які зараз тут піщать, барвисто яйця. Мені почали дуже багато людей писати і дякувати за це, що в прошлому році я допомагала з інкубацією, а в цьому році починають мене <laughs> віддячувати тими яйцями з тих курчат, які вилупилися на той момент в них, в моїх підписчиків. Я вам дуже вдячна, я на таке не розраховувала ніколи. Якщо я хочу допомогти людині, я ніколи не думаю, що щось або чекаю щось на заміну моєї допомоги. Я рада, що у вас виходить. Я рада за вас, що вас, що ви стаєте профі в цьому, в цій справі. І дякувати Богу і нашим старанням все буде добре, і все буде Україна. І на цей раз мені прислала Надія. Вислала вона мені ось ту посилочку. Бачите? І там, як вона сказала, вона поклала е, лаванду і пару яєць адлер серебристий. Зараз я буду розпаковувати посилку і будемо раз, разом ставити її на очередну інкубацію в мої улюблені інкубатори Теплуша. Ну, неважно, який номер, але я буду ставити вісімдесят восьмий. Все, починаємо. Починаємо, починаємо. Зараз я вас так от опущу. О! Ну, ще раз кажу, я не розраховувала. Я дякую. Чесно, чесно. Я навіть не знаю, що казати. <laughs> Надюха. Боже, дякую за презенти. Кавуська. Кстати, я гіпотонік і без кавусі, якщо я зранку не вип'ю, я напівтруп. <laughs> Надюха, дякую. Боже, ще щось засунула. Приємно, Надь, чесне слово. Так, а тут така так.
Вкусняшки. Цукерки. М-м. З п'яну вишенку. <laughs> Дякую, <laughs> дякую. Боже. Так, а тепер саме основне. Де яйці? <laughs> Так. Зараз буду розпаковувати. Ага, Адлер. Молодець, що підписала. Молодець. Адлер. Боже, навіть не знала, що в них, в них в Адлера різні кольорові яйця. Я думала, як у лігорні, всі білі або кремові. Это лаванда. Шарик направо, шарик наліво, як я кажу. Це Адлер. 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 Ось такі великі яйця. <laughs> Адлер. Я завжди кажу, якщо підписуєте яйця, обов'язково тільки олівцем. Ніколи в світі не, не беріть маркер, бо там є хімія та, і воно може пошкодити. Адлер. Так, Адлер я повитягала вже. Лаванда. Чесно кажу, буду розповідала. Ну, хто знає історію, нашу історію, нашого будиночка, нашого господарства, то ми придбали його в п'ятнадцятому році.
Коли ми сюди прийшли, тут п'ятнадцять років в тому будинку ніхто не жив. Лаванда. Тому тут майже нічого не було, і ми все з чоловіком своїм, своїми руками то все робили. І сарай, як я кажу, із гамна і палок. <laughs> Вибачте за мій французький. Е, якщо вам цікаво, в мене є історичні наші знімки, фото, все. Якщо цікаво, як ми то робили, то я можу вам викласти, як ми будували сарай з простих палет, який досить вже стоїть з п'ятнадцятого року. Ну, не п'ятнадцятого, десь рок шістнадцятий, рік шістнадцятий. Ой, я думала, що воно в один, в один лоток влізе, а воно не влазить. І якщо вам цікаво, можу вам викласти, як ми то робили. Ну, стоїть до сих пір, ще не впав, <laughs> слава Богу. Єдине, що дах протікає, поки що, щоб перекрити його, не мам піньонзів, але, думаю, на шифер той покладемо плівку тепличну, і якийсь час воно ще протримається. Так, я вибачаюсь, беру ще одну. Боже, Надюха, я не думала, що так багатько буде. Ай. Ой. І тепер щось треба думати. Ну, повторюсь, якщо хочете, я відзнімлю. Ой, не відзнімлю, а зроблю як історичний курс Адлер в нашу будову. І все, що ви бачите, все, що є в нас, це все чоловік і я все будували. В зв'язку з тим, що я бачу, що в мене буде дуже багато, багато порід, різних порід, я їх ніколи не мішаю, вони в мене бігають окремо. Але тепер я розумію, що прийдеться ще щось будувати. І ми зіб-, зібралися з чоловіком будувати літні курники. Тобі ж, ну, от у мене така задумка, щоб вони гуляли на траві, щоб я могла пересувати курник, і щоб в них завжди була свіженька трава, ну і здорові яйця, і самі кури здорові там будуть. І хробачки, і всяка така штука, що бігає по траві. Усьо. Всі яйця ціленькі. Зараз я перепровірю, чи всі.
Ось воно багатство. Ну, зараз дванадцята година дня. Я їх буду ставити на розігрів. Зараз я вас трошечки підніму. Я буду яйця ставити на розігрів до сьомої, восьмої або дев'ятої вечора. Тобі ж з сьомої до дев'ятої. Я завжди так роблю і вам раджу, бо це сто процентів розігрів. І буду закладати їх вісімдесят восьмий, теплуше вісімдесят вісім. Повторююсь, води я наливати в інкубатор не буду. Ну і по своїй інкубації буду інкубувати. Ну і буду вам знімати. Надюха. Боже, щось воно світло скаче. Надюх, ще раз велике дякую. Багато людей на наступний рік буде знати, де взяти яйця <laughs> породи лаванда, ну і в вас, Надя, і адлер серебристий. Маю надію, що все вийде. Ну все, буду закладати яйця в інкубатор і буду знімати. Буде нова серія. Лаванда з адлером. До нових відео. Надюха, ще раз дякую. І за цукорки теж. Я їх зараза так люблю. <laughs> Ну все, до нових відео. І що, постояв пару днів, і треба далі працювати. Відкрила, забираю цю штучку, провід. Ті, ті кривошипи завжди лежать в мене тут в куточку, вони не заважають мені, але не загублю. І буду ставити чотири лотки. Думаю, вистачить. Ой, не тою стороною. То обов'язково треба попасти в паз. Знову не тою стороною. Тут два ставлю і тут два ставлю. І буду інкубувати знову. Думаю, що все вийде добре. І щось вийде. О, все.
Все встановила. Зараз я накриваю кришку. <clears throat> Води, кажу, я не наливаю, повторююсь триста раз. Поворот поки що вмикати не буду, бо він мені потрібен буде аж на, на завтра, на дев'ять, на дев'яту ранку. І все, єдине, що зараз поставлю кришку, в горизонталку виведу лотки, щоб мені було зручніше яйця класти. Все. Зараз покажу, як я то буду робити. Так, ну пішли. Все, інкубатор я увімкнула. Хватить йому стоять, бездельничать. Треба працювати, працювати і працювати. О, mein Gott. Я думаю, що все, що не робиться, все до кращого. Бачите, стояв в кімнаті, просто відкритий, помитий, а волога шістдесят показує. Так що води не наливайте. Ню-ню-ню. Всі отвори закриті. Яєчко. Ага, зараз я, зараз я виставлю горизонтально лотки. Клацаю, клацаю, думаю, що тут поворот не, не спрацьовує. Зрозуміла, я всередині ті контакти не з'єднала. Ну, дубль два називається. Просто нажимаєте на кнопочку поворота і тримаєте її, і лотки виставляються в горизонт. Все, стали. Потім буду закладати, вам покажу. Зараз година третя дня, до вечора, до закладки він розігріється до, зараз гляну, яка, ага, тридцять сім і вісім. Це я ставлю на всю інкубацію від початку до вилупа. На вилупи міняю на тридцять сім і п'ять. Все, і більше не заморачуюсь. Буду тільки слідкувати за водою. Повторююсь, буду постійно повторювати це. Впала волога до сорока трьох відсотків. І на вісімдесят восьмий я додаю тільки п'ять кубиків води, на сімдесят другий десять кубиків води. І знову чекаю, коли впаде до сорока трьох відсотків. Не страшно, коли волога низька. Страшно, коли вона висока. Бо курча може захлинутися, захлиснутися. Нам того не треба. Все, до вечора. Буду закладати, буду знову знімати. Ну все, настав вечір. тридцять сім і вісім. Волога двадцять чотири відсотки. І я зараз буду закладати сюди <laughs> Даровані мені яйця. Зараз я відкриваю. Відкриваю. Так, ти не впадеш? Ні. Все, лотки я вивела в горизонталку і починаю викладати яйця. Дивіться, я завжди вам раджу, завжди ставити нолік і хрестик на яйці. Навіть якщо ви ставите в переворот, тут не важно, я їх складаю отак от кладу, не ставлю вертикально, ставлю горизонтально, їм так буде нормально. Але той хрестик і нолік, буває все. Вимкнули світло, вам треба буде перекладати на низ, і щоб ви бачили, як вони перевертаються, чи вони добре перевертаються, чи погано. І тільки так ви зможете прослідкувати. Ну, увімкнули світло – добре. Якщо не увімкнули, прийдеться інкубувати завдяки пляшкам і, повторююсь, знову перевертати вручну. Це перше. І друге, що я хочу сказати. Хлопчики і дівчата, якщо ви занесли яйце вже в квартиру, в кімнату, де буде інкубуватися яйце, коли би ви не занесли, але більше, ніж ну, я шість, сім, дев'ять годин, вони не мають стояти у вас в теплі, бо в яйці починається розвиток. І якщо ви не увімкнули розігрів і вони не почалися грітися, тобі ж, ну, кімнатна температура нехай двадцять градусів, і ви не зробили так, що пішов розігрів яйця, яйце гине, бо воно не починає розігріватися. Розумієте? Тобі ж орієнтуйтеся завжди, якщо ви занесли яйця на розігрів, все, ви маєте йому дати старт тепла. Так, куди я мочалку вже діла? Поняв? Іду шукати. Так, десь мою мочалку шлях трафив, тому я ставлю від лотка. Замість яйця зробила таку паперове яйце. Все, закладку я зробила, повторююся, води я не наливала. Буду наливати, коли впаде до сорока трьох відсотків. Воно вже може завтра буде зранку така, а може навіть через тиждень, дивлячись, які яйця вологі чи сухі. Все, це все я закриваю. І запускаю.
Все, старт лаванда і адлер серебристий почався. Хочу по- по- подякувати нашим хлопчикам і дівчатам, які захищають нас, які обороняють нас, які дають можливість, жертвуючи собою, нам дають можливість знімати ці відео. Ну все, пока-пока, до нових відео.